Вже по традиції в лютому місяці від п'ятнадцятого по двадцяте люте брати провінції Святого Михайла Архангела Ордену Менших Братів, які працюють в Україні і Білорусі, зібралися на річні провінціальні реколекції, які відбулися у центрі Карітас у Яблуниці біля Яремчі в Івано-Франківській області в Карпатах. Безперечно, це дуже важливий час спільної молитви, духовної ревізії свого життя, час споглядання на Ісуса Христа, час роздумів над своїм служінням, своїм життям, а також роздумів над Божим Словом. Духовним провідником цих реколекцій для нас був отець доктор Роман Лаба із ордену Паулінів, який дуже прекрасно на прикладах героїв Святого Писання представляв нам суть бути такими справжніми слугами Господа Бога, слугами вірними, слугами, які своїм прикладом також заохочують в дорозі до Небесного Царства тих людей, серед яких служать. Час реколекції – це час також спільного перебування всієї провінціальної спільноти. Брати, які з'їхалися з усіх монастирів, ділилися своїми осягненнями, ділилися своїми труднощами, проблемами, могли поділитися також тим всім, що переживають духовно у своїх серцях. Дуже важливий час реколекції, який послужив для духовного відновлення для всієї нашої провінції. Дякую отцю Роману за його служіння і проповідування. Дякую всім братам, які взяли участь у цих реколекціях. І маю велике сподівання, що час реколекції, який ми пережили тут, в мальовничих Карпатах, послужив для того, щоб ми укріпилися духовно, щоб ми зарядили свій заряд духовної енергії і, використовуючи його протягом всього року, могли вірно служити Господу Богу і Божому народу там, де Господь Бог нас покликав, там, де поставив, там, де очікують від нас нашого служіння ревного і побожного віруючий народ. Нехай Господь всім благословить і бажаю всім братам гарного пережиття Великого посту, приготування до пасхальних свят.
Для священника є дуже важливим моментом в духовному житті це момент реколекцій. Чому саме? Через служіння душпастерське, через інколи надмір цього служіння іншим, душпастер має таку спокусу забутися, що він не тільки є священником, але є також, і, можливо, перш за все, є теж християнином. Святий Августин з Гіппони говорить, що для вас я, я є єпископом, але разом з вами я є християнином. Що це значить, що я є християнином? Я також беру участь в тому загальному священстві вірним, окрім того, що є священником. Це значить, що я також покликаний разом з усією церквою навертатися, пізнавати правду про себе, каятися в своїх гріхах, е, ну і зустрічати Бога на такому особистому рівні, е, щоби врешті-решт мати цей ресурс до служіння. Е, я не зможу давати любов Божу, коли сам її не досвідчу. І перш за все для цього <laughs> є ось ці реколекції. Е, Слово Боже є двосічним мечем, тому найкращим моментом зустрічі з Богом є, власне, роздуми над Його Словом, де Він об'являється. Що це значить, що воно є двосічним мечем? Це значить, що воно тне того, хто слухає, але також того, хто проповідує.